Відбулася річниця відкриття авторизованого сервісного центру Wood-Mizer в місті Малині. Центр є офіційним представником компанії з багаторічним досвідом та представництвами в усьому світі. За цей час центр зарекомендував себе з кращого боку, про що свідчать подяки та повага клієнтів. В нашій команді працюють професіонали своєї справи, досвідчені менеджери завжди раді допомогти та проконсультувати своїх клієнтів. Компанія Wood-Mizer – це всесвітній лідер у виробництві стрічкових пилорам та вузьких стрічкових пил. З дня свого заснування Wood-Mizer робить ставку на високу якість продукції та бездоганний сервіс. Сьогодні Wood-Mizer – це динамічно розвиваюча компанія з потужною виробничою базою. На базі центру також можна придбати продукцію всесвітньо відомих марок «Штіль» та «Вікінг». Ці бренди – це висока якість продукції та передові технології. Також працює сервісний центр «Штіль» та «Вікінг». Менеджери нададуть вичерпну інформацію та порадять необхідний вам інструмент. Завжди раді вас бачити в місті Малині по вулиці Огієнка, 57. Завітайте до нас та переконайтеся в бездоганності сервісу та професіоналізму співробітників.